От гімнючка мала, га? У мене, мама, все, все хорошо, можеш мій щоденник даже не перевіряти, повірила. А ну йди сюди. Куда?
Ай, що, мам?
Це що таке?
М, Що це таке, мій щоденник?
Я бачу, що це твій щоденник. Що це за оцінки в тебе? Що це за поведінка?
А, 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 а що там такого, ма?
Що там такого? У тебе весь щоденник красний, мала, що тут такого?
А, да? А, щось я не замічала. А ну, що, що, наприклад?
Например, плювалась в Дашу з ручки.
Ну так хай радується мама, що я не ось такої труби харканула на неї. Та й все, в принципі, більше там нічого немає.
Все?
Ну да.
Хорошо. Облила клеєм Аріну. Зачем ти Аріну клеєм обливала?
А, а, да, это був клей, а я подумала просто, що то, що то свята водичка, і побризкала її.
Підскочила на уроки англійської мови і намагалась зробити сальто.
Слышишь, блин, что ты намагалась? Я нормально, четко, блин, сделала.
Ти що, гімнастка чи що, що ти на англійській мові сальто робиш?
Проспорила, блин, трошечки.
Кому ти проспорила?
Аліні коняки.
Так, діти, будь ласка, не відволікаємося, пишемо самостійну роботу. Залишилось всього двадцять п'ять хвилин. Давайте в темпі, в темпі. Фу, блін, у мене ще живот лопне.
Ну це ти, Аліна, замочила, дура, блин.
Фух, так що, мала, ти проспорила?
Ну, що ти хочеш, щоб я зробила?
А, я вже давно тобі завдання придумала. Спитай у Наталі Володимирівни, чи колись вона бачила сальто. Вона тобі скаже ні, і ти їй покажеш.
Ти що, дура, ти хочеш, щоб я посередині класу вертуху зачудила? Та легко, ти що думаєш, я не зможу?
Звісно, не зможеш.
Дивися. Наталя Володимирівна, а ви колись сальто бачили?
Да, мала, що ти вже написала? Яке сальто?
Отаке.
Мала, ти що? Господі, вона хоч жива?
Ну, хорошо, я більше не буду.
Мала, хіба ти не знаєш, що на уроці англійської мови треба робити англійську мову? Якщо ти хочеш зробити сальто, тобі треба йти на гімнастику.
А, та ні, дякую. Е, Я не хочу на гімнастику, мам.
А я бачу, що ти хочеш, і походу тебе треба записати на гімнастику або кудись, е, де ти будеш свою енергію дівати.
Та не хочу, ма.
Не хочеш? Захочеш. Давай, вибирай, куди тебе записати.
На бокс, хорошо, запиши на бокс.
Ніякого бокса, щоб ти з синяками ходила, ти дівчинка, давай щось нормальне.
Нормального, мама, більше нічого нема.
Ну, якщо нічого не нравиться, тоді я виберу сама.
Ти не вибереш нормально.
Виберу, я вже вибрала. Раз ти робиш сальто, значить, то ти підеш на гімнастику, хай тебе там трошки потягнуть, може, виб'ють цю дурь з голови в тебе.
Нет, мама, ніяка гімнастика, я нікуди, блін, не піду. Блін, не хочу на яку гімнастику, блін, гадай. Привіт! Поставте під відео, будь ласка, вподобайку, а в коментарях напишіть, хтось з вас ходить на Гімнастику або на якісь інші гуртки. Блін, я не хочу нікуди йти. А ще не забувайте, що я продаю отакі класні е, приколдесні е, шока-шопери називаються. Також у цьому інстаграм-магазині.
А потом можем вообще піти в ту кафешку, там, де ми, короче, всегда сидим.
Ну, хорошо, давай, значить, потом туди підемо. Чуєш, а ми ще довго будемо тут стоять?
Лена, чуєш? А, а давай зробимо так, щоб я туди не пішла і щоб мама не узнала.
Мала, ти хочеш, щоб мене мама прибила?
Лена, ну як вона тебе приб'є, якщо вона не взнає?
Вона що, не дождеться того тренера, чи що, сама?
Та ти що, Мілан, щоб мама мене вообще, блін, прибила? Ні, мені треба її з рук в руки віддати. Ми зараз підемо, воно десь чкурне, потім я буду вихвачувати. Ти що?
Хорошо, сколько ти хочеш бабок, щоб я тобі дала, щоб я туди не пішла?
Нисколько, мала, в данном случае я не продаюсь.
Ну, Лена, будь ласка, я не хочу туди йти.
А я з тобою тут сюськаться, пуськаться не хочу стоять, но я ж стою.
Хорошо, хорошо, попросишь ты меня когда, блин, что-то сделать. Э, Фигушки я сделаю, блин.
Ой, а за п'ятдесят гривень?
Ну, за пятьдесят гривен сделаю, конечно.
Ой, кошмар. О.
О, добрий день, е, ви Мар'яна Васильівна?
Добрий день, так.
А, о, клас, наконец-то. Е, вот вам новенька, я вам завела її, це моя сестра. Е, мама вчора вам моя дзвонила, помните?
А, да-да, телефонувала. Добрий день.
Ну от, е, забирайте.
Ну, пошли.
Все, мала, йди.
Лена, будь ласка.
Мала, быстрее.
Лена, ну я по морді бачу, що вона мимра.
Ти йдеш?
Е, і- Да я йду, йду. Лен.
Давай, мала, удачі.
Пошли, Милан.
Та слава Богу. О, Даша, привіт, ти вже тут? Е, Добрий день, М- М- Мар'яна Васильівна. Добре, все, дівчата, йдіть передягайтесь, я вас чекаю в залі.
Слышишь, блин, коняка, ти що тут робиш?
Хожу на тренировки, а ти що тут робиш?
Представь собі, тоже. Клас, ладно, що сюди проперли, так ще й ця
А, так, а, м, і ще раз, як тебе звати?
Мала.
Я Мар'яна Васильівна, дуже приємно, познайомся, це твоя напарниця Даша.
Я знаю її, це моя однокласниця.
О, так це ж прекрасно, що ви знайомі.
Е, Краще б я її не знала.
Що, що?
Е, ні, нічого, Даша вона називається, я знаю.
Так, добре, все, дівчата, давайте піднімаємо руки в сторони. Один, два. Один, два.
Чуєте, а ми будемо довго цим займатися?
А що ти хочеш?
Та нічого не хочу, просто цікаво, скільки длиться за- заняття.
Ну, півтори години.
Сколько? А чого не як в школі сорок п'ять хвилин?
Бо це не школа, мала, це тренування. Давай, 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 швидше. Раз, два, раз, два.
Тепер взялись за руки і тягнемо один одного, розтягуємо ноги.
Так мені вже больно, куди тянуть?
Даша, ти можеш нормально її тягнути? Що ти як перший раз?
Так ви напишіть.
Перепишіть, нічого страшного, давай, тянем, тянем, тянем.
З радостю.
Ай, Даша, хватит, подожди, подожди.
Боже, мала, що ти пищиш на весь зал?
Я не можу, куди у мене сейчас, блін, труси репнуть.
Мала, не репнуть. Так, Даша, а ти не ведись на усі її маніпуляції. Давай, тяни.
Добре, я зрозуміла. Погнали, мала.
Давай, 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 ще, ще, ще.
Може, вже хватит?
Не хвати, мала, це ми тільки розогріваємося. Давайте, п'ять, чотири, три, два, один. Даша, відпускай.
Фу, блін, у мене ноги болять.
Нічого страшного, мала, все, менше текста, давай, тепер ти тянеш Дашу.
О, це вже поцікавіше. Давай, Дашенька, сюди ручки. Ну, тобі що, совсем не больно?
А ти можеш мене трошечки сильніше тянуть, мала? П'ять, чотири, три,
Слышишь, блин, коняка, давай, плачь.
Ти що, прикалуєшся?
два, один.
Мені вже нічого не больно.
Все, дівчата, перепочили трошки і давайте заново. Даша, тянеш малу.
Опять?
Конечно, мала, ще три підходи в нас.
Не хочу, я не буду.
Будеш, куди ти дінешся? Даша, я тобі сказала, тягни, ну що я гавкать буду? Ага. Дівчата, ногу вище, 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 давай, давай, мала.
Та я тяну.
Мала, вище ногу.
Та куди я вже не можу?
Ой, все, хорошо, давайте, міняємо ногу, тянем іншу.
А.
Тільки вище, мала. Мала, чого зупинились? Біжимо далі, я ж не казала стоп.
На що бігать, якщо ми займаємося гімнастикою? Блін, на що ще бігать?
Для того, щоб работать с вашей выносливостью.
Та я прийшла на гімнастику, а не на выносливость.
Мала, ну уж точно ми тут язик не розтягуємо, правильно? Все, менше текста, біжи, бігом. Тягнемо вліво. Три, два, один. Тепер тягнемо вправо. Три, два, один.
Все?
Так, дівчата, все, все, на сьогодні ви вільні.
Наконец-то! А те, що мене все труситься, це нормально?
Ну, на перших заняттях таке буває, конечно. До слідущого заняття перетрясуся.
<laughs> Я, я не прийду на следующее.
Та, конечно, як це ти не прийдеш? Твоя мама заплатила вообще-то на місяць вперед. Так, все, дівчата, давайте до наступного заняття, до побачення. До побачення. Да, мала, конечно, ти як бревно.
Слышишь, блин, Даша, це ти, блин, як лопух. Понятно?
Ну, це ж не я слабачка.
Я не слабачка.
<laughs> А руки у тебе чого трусяться, як у алкоголіка?
Э, потому что так надо, я замерзла.
Угу, ти вся мокра і замерзла.
Я не мокра, то я просто у- умывалась.
<laughs> Тобі, мала, ніколи не стать краще, чим я.
Слышишь, блин, Даша, если ты мені ще тут будеш життя портить, я тобі отвечаю, я тебе от.
Укліпашую, понятно?
Не укліпаєш, ти даже руку підняти не можеш. Це ти в школі така крута, а тут крута я.
Отстань!
І тобі пока.
Взяла і на настроение ще більше спортила. Де моя сумка?
Мала. Ну, а що ти лежиш? Що таке?
Болить, мама.
Що в тебе болить?
Все болить.
Що все болить?
Все, мама. Значить, все, блін. От пятки, блін, до макушки. Ах.
Як там, розказуй перше заняття?
Ніяк.
Ну що значить ніяк? Ну ви що ж робили?
Отак от, мама. Мене, блін, тянули і вообще там убивали нафиг, понятно?
Хто тебе убивав?
Хто, мама, хто мене мог там убивати? Мимра оця тренерша, блін.
Як вона тебе убивала?
Отак, мама, на одну ногу наступала, а за другу тянула, блін. Я думала, що в мене жопа порветься аж до голови, блін.
Мала, це все нормально для гімнастики. Це називається стретчинг, розтяжка. Цим всім треба займатися з детства. Тоді ти будеш гібка і все у тебе буде фізично нормальні показателі.
Я, я більше не піду, понятно?
Підеш.
Не піду.
Мала, підеш. Через місяць ми з тобою вернемося до цього розговору і скажеш, будеш ти ходити чи ні.
Я вже щас скажу, блін, що, блін, ні.
Мала, не пищи, ради бога. Я тобі сказала, хоть ти будеш сейчас плакать, хоть пищать, що, хоть кричать, що хочеш роби, все равно під, підеш на следующее заняття. Понятно?
Непонятно.
Понятно.
Непонятно, не піду.
Підеш.
М.
Так, а ну хватит переговариваться. Мала, ти або підеш на дополнительні по математиці, або будеш ходити на гімнастику, вибирай.
На гімнастику.
Ну вот, бачиш, все познається в сравнении.
Хто дає вибор, коли право вибору отсутствує, блін? Ай! Лена,
Шо?
вообще-то мене не обязательно вот это выжидать тут стоять, можешь собі йти.
Мала, все, можеш не стараться.
Да куда я денусь, блин, мама ей позвонит, спитає, чи я там. Понятное дело, що я піду.
Ти що, думаєш, що якщо ти один раз сходила на тренировку, то я повірю, що ти підеш і во второй раз після той істерики, яку ти мамі вчора дома закатала?
Задрала, блін.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Ось, привела.
Пошли, мала, давай, в темпі.
Я, можна я не піду?
Марш, быстро.
Що ти дивишся на мене?
Нічого я не дивлюсь, щоб я на тебе, блін, дивилась.
Я що, не бачила, що ти зиркаєш?
Даша, много чести, щоб на тебе зиркать.
А я тебе буду сьогодні ще сильніше тянуть.
Чого це?
Потому що Мар'яна Васильівна так скаже.
А ти давно вже займаєшся?
М, уже восемь месяцев.
І що, на другому занятті було боляче?
Да, на каждом занятии треба тянуть все сильніше, сильніше. А сьогодні буде тобі вообще адська боль, потому що після першого заняття ти ще не отошла, а тут уже сразу й друге.
Даша, м, ми ж з тобою однокласниці.
Що? Та ладно, як ти догадалась?
Короче, м, давай ти сьогодні мені поставиш подножку, щоб я лупанулась і більше не приходила.
В смысле, ти хочеш, щоб ти спеціально упала?
Ну да, так ти подумай сама, е, своєю башкою подумай. Тобі буде тут класно тренуватись. Я тебе не буду задалбувати, а то я і в школі тебе достаю, і тут ще буду тебе доставати. Ти, ти потом, я тебе вообще сюди вижену, і, і ти не будеш фігу этой, е, як її там, блін. Короче, не будеш виступати на своїх соревнованиях по гімнастиці, гімнасткою не будеш, во.
Ну, вообще, да, мені було б набагато спокійніше і краще, якби тебе тут не було.
Во-во, подумай, подумай, Даша.
А як ти хочеш упасти?
М, якось, щоб башкою треснуться, і щоб за мною мама приїхала, і щоб, короче, я більше сюди не приходила.
М, блін. Ну, хорошо. А ти готова, що буде боляче?
Да, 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 та, конечно, ти що? Та, больнішого, Даша, чим того, що було на прошлій тренировці, я не знаю, що це може бути.
Ну, ладно, хорошо. Давай спробуємо.
Чітко, блін, клас, давай.
Ще давайте тягнемо, гарно-гарно ручки розтягуємо.
А когда мы, вибачте, когда мы будем бегать?
Робіть, робіть, зараз будемо бігати, не переживай.
Угу.
Тобі що, хочеться сильно побігати чи що?
Да, вже хочеться.
Що, мала, ти вже отошла від першого заняття?
А на першому тренуванні якось було складно, а зараз наоборот такий бодряк, так хочеться поганять.
Ну, бачиш, я ж тобі казала, що попуста. Ну, добре, хорошо. Як хочете бігати, то давайте вперед, біжим по залу круги.
Угу.
Чесно, я вообще не знаю, як так получилось, но вона дуже сильно гепнулась башкой. Э, да, кстати, я, я, если что, вообще ни при чем. Я просто так повернулась, дивлюсь, а вона вже так кувырком летить.
Дуже весело. Не успіла на вторе заняття прийти, вже отличилась. Ну, як завжди, це ж мала.
Ах, тільки сталася ще одна невеличка проблемка.
Так а що ще може бути? О, очнулась, слава Богу. Добрий ранок.
А що случилось?
Ну, ми коли її з Дашею сюди відтягнули, я так глянула, там чи крові нема, чи що, дивлюсь, щось е, блистить біленьке. Я підходжу, а там зуб.
Як зуб? Який?
Капець. Мама буде дуже рада. Давайте мені сюди цей зуб.
Ось тримайте, будь ласка.
А ти вставай давай, не помирай. Тобі нельзя помирать, тебе мама ще вбить должна. Давай, вставай. До побачення, дякую вам.
До побачення.
Все, до побачення, до побачення, мала. До побачення. Так, Даша, теж йди додому.
Угу, да, хорошо, мам. Да, все, я поняла, сейчас позвоню. Давай. Да, конечно.
Що, я більше не буду ходити на гімнастику?
Ну да, мама попросила, щоб я сейчас позвонила, и ты больше не будешь туда ходить. Мама каже, що зуби дороже обойдутся, чем твои тренировки. Боже, мала, ти хоть при мамі таку радость не показуй.
Э, в смысле, ой, блин, жалко. Мені так тільки і начало подобатися, если чесно.
Мала, цю заготовку можеш мамі оставить, не мені. Все, тепер у тебе будуть другі міста для посещения.
Які?
Мама попросила тебе до зубного записати, бо вона зараз на роботі. Неудобно їй.
Так на, так на що це? Це ж молочний випав.
А, ні, все, мала, це вже не до мене питання, це вже будеш з мамою рішати.
Та, дай мені, подожди, дай мені його, я вставлю назад.